Спільний проект Громадського радіо та Радіо НВ.
Привіт усім, хто слухає програму для тих, хто цінує свій голос. При мікрофоні Андрій Куликов, видає програму як звукорежисер до прямого ефіру Ігор Онисенко. Відеотрансляцію забезпечує Олександр Шульга, але є двоє людей, які набагато важливіші навіть за нас. Це кандидат на пост президента України Ihor Smeshko
Добрий вечір.
і політична експертка Юлія Тищенко. Ну, якщо функція кандидата тут, напевно, цілком зрозуміла всім, то функція політичної експертки у тому, щоб стежити і за тим, щоб ведучий, себто я, Андрій Куликов, з одного боку не захвалював, а з іншого боку несправедливо не надто критикував кандидата на пост президента, і також висловлювати думку про те, ну, наскільки ті тези, які висуває кандидат, в даному разі, нагадаю, Ігор Смешко, відповідають очікуванням, неочікуванням, наскільки вони привабливі та для виборців України.
Вечір добрий.
Ihor Smeshko для мене є людиною давно знайомою, але час від часу він мені підносить сюрпризи. І сюрпризом цього разу став рейтинг. Та? От не було, не було Смешка в десятці, і раптом з'являється і 2,4%. І це дослідження буквально 2-3 дні тому з'явилося. Київський міжнародний інститут соціології. Звідки, чому раптом, пане Ігоре?
Ну, це питання, да, це питання,
Дехто скаже, купили. 2,5 мільйони були на заставу і ще щось залишилось на те, щоб рейтинг купити.
ви знаєте, на сьогоднішній день практично із того фонду, який у нас є, а цей фонд вчора він був декілька десятків тисяч гривень. Потрачено, ну, може, декілька тисяч гривень. Для мене також було абсолютно несподівано після реєстрації в ЦВК і після того, як на сайті ми оприлюднили рахунок для підтримки, це дорогого варто. Люди прості переказували в день інколи до 20-25 тисяч гривень, але які то були перекази? 50-100 гривень.
Це не люди, це просто золотий фонд. І я дуже сподіваюся, що ми таки мрію реалізуємо, створимо першу засновану на ідеології консервативної демократії партію в Україні. Це не секрет, що у нас нема жодної партії в Україні, яка основана на ідеології побудови демократії. Є вождівські партії, партія такого вождя, такого вождя, такого, з закритими списками. А це перший ознак того, що ми навіть не приступали до будівництва того, що згідно з першою статтею Конституції ми пообіцяли українському народу робити. Отже, ви не бачите бігбордів наших, ви не бачите зовсім реклами, ніде. У нас нема, на рекламу ми не потратили ще жодної гривні. І я дуже радий.
Чи маю я так розуміти, що це і є оптична відповідь на запитання, чи не купили ви собі рейтингу 2,4%?
Так, я думаю, що це відповідь така, тому що купити неможливо цей рейтинг, його купити просто неможливо. Ніхто і не збирався його купувати. Це говорить про те, що 30% населення України, виборців, які весь час в соціологічних дослідженнях говорять, що вони не хочуть голосувати за тих політичних діячів, які вже 20 років майже на політичній сцені. Вони, очевидно, таки чекають нові політичні обличчя, але це не значить, що вони вважають, що це віковий бар'єр. Вони нарешті роблять це як в Європі, як в цивілізованому світі. Я багато це проводив прикладів. Подивіться на політиків в євроатлантичному просторі. Інколи люди після 60 років, зробивши прекрасну професійну кар'єру, ніколи не будучи в політиці, приходять і роблять величезний внесок.
Ihor Smeshko, кандидат на пост президента України у студії програми «Свобода вибору» на Громадському радіо. І ті, хто постійно слухає цю програму, уже надсилають запитання на Viber номер 0676740476, але я притримую поки що ці запитання. Ну, а крім того, у нас працює телефон прямого ефіру 0800 750 490. Ви можете панові Смешку поставити власне запитання. Ну, якщо відчуєте, що я, Андрій Куликов, не доставлюю якісь запитання. Пане Ігорю, у нас свобода вибору для кандидата на пост президента полягає в тому, що він або вона, бо вона теж тут буде, їх у нас 4, мають право вибору, чи спершу послухати довідку про них, а потім на неї відреагувати, чи представити себе, а потім слухати довідку. Ваш вибір.
Ну, я думаю, що треба послухати довідку. І взагалі це дуже важливо, щоб наші виборці починали саме з цього, тому що писана біографія, її не придумаєш.
Слухаємо. Наша журналістка Анна Море підготувала довідку про кандидата на пост президента України Ігоря Смешка.
Довідка.
Ihor Smeshko – військовий інженер, генерал-полковник, колишній очільник Служби безпеки України, екс-очільник розвідки, екс-радник президента, лідер політичної партії «Сила і честь». Ігорю Смешку нині 63 роки. Народився у селі Христинівка Черкаської області в родині залізничника. Ihor Smeshko закінчив Київське інженерно-зенітно-ракетне училище, Національну академію оборони України та Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Він отримав професії військового інженера-радіотехніка, юриста і військового керівника. Крім того, Ihor Smeshko має вчений ступінь доктора технічних наук. Після військового училища та служби в армії Смешко працює в експертній науковій раді Міноборони України. Пізніше його призначають військовим аташе в Сполучені Штати. Повернувшись за 3 роки до України, він працює спочатку головою, а потім заступником голови Комітету з питань військової розвідки при президентові України. Далі – начальник головного управління розвідки Міноборони, військовий аташе у Швейцарії, заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони України. У вересні 2003 року Леонід Кучма призначає колишнього аташе головою СБУ. Це відомство Ihor Smeshko очолює до зміни президента у лютому 2005-го. У грудні того ж року генерал-полковник Смешко звільнений з військової служби. Стосовно суспільно-політичної діяльності. У липні 2009 року Ihor Smeshko з однодумцями-офіцерами створив громадську організацію «Сила і честь», яка згодом стала політичною партією. Політсила взяла участь у позачергових виборах до Верховної Ради у 2014 році, але набрала в результаті 8 сотих голосів виборців. Напередодні виборів президент Петро Порошенко призначив главу партії «Сила і честь» Смешка своїм позаштатним радником. 11 січня цього року колишній розвідник заявив про складання повноважень радника, звинувативши Порошенка у тому, що той не захотів використовувати його досвід у своїй роботі. Стосовно фінансового стану. У декларації за 17 рік Ihor Smeshko вказав пенсію у майже 250 тисяч гривень, зарплату професора Інституту міжнародних відносин Університету Шевченка у понад 12 тисяч гривень та понад 130 тисяч відсоткових надходжень. З власністю у Смешка задекларовано 16 земельних ділянок у Київській, Черкаській та Львівських областях, загальною площею понад 70 тисяч квадратних метрів. Ще 3 ділянки зареєстровані на його дружину. Також Ihor Smeshko має будинок у Київській області площею понад 400 квадратів та квартиру у Києві. У власності дружини зазначені 2 «Лексуси» та «Нісан». Смешко також є власником підприємства «Лагуна», яке займається готельним бізнесом, а його дружина – власницею компанії «Бізнес-консалтинг-центр». Конфліктів та гучних заголовків про Ігоря Смешка за час його держслужби немало, тому перерахую, не заглиблюючись у подробиці. Це і підозра у шпигунстві. Зокрема, у 2000 році СБУ відкрили проти Смешка кримінальну справу за зраду батьківщині за начебто шпигунство на користь Сполучених Штатів. Закінчилося все у 2003 році призначенням Смешка головою СБУ. Це і чутки про причетність до отруєння Віктора Ющенка, і закидання щодо так званого кришування стриптиз-бару головним управлінням розвідки під керівництвом Смешка у 2008 році. З Ігорем Смешком пов'язували також аферу з будівництвом житла для співробітників СБУ у 2004 році. 12 січня цього року, а це на наступний день після складання Смешком повноважень радника президента, журналіст Дмитро Гордон на відеозверненні сказав, що Смешко – ідеальний кандидат у президенти, та закликав його балотуватися. А вже наступного дня в інтерв'ю Гордону Ihor Smeshko заявив, що висуне свою кандидатуру на виборах.
Довідка.
3 хвилини і 15 секунд тривала ця біографічна довідка. Ви, пане Ігорю, можете використати 3 хвилини і 15 для того, щоб спростувати або підтвердити те, що було, а можете і менше.
<clears throat> Ви знаєте, дуже улюблений мною британський діяч сер Вінстон Черчилль якось говорив: якщо вам плюють в спину, значить ви рухаєтесь в правильному напряму. Біографія моя складалася в часи 91-2005 рік в основному в будівництві воєнної розвідки незалежної України, яка не існувала у нас з отриманням незалежності. І вона проходила в прихованій боротьбі з керівництвом Служби безпеки, тому що воєнна розвідка досить активно взаємодіяла з західними спеціальними службами, в першу чергу в боротьбі з незаконним обігом зброї, контрабандою, міжнародно організованою злочинністю, корупцією на вищих щаблях влади. Ну, це відомий факт про те, що я мав відношення і до того, що Павло Лазаренко отримав свій термін в Сполучених Штатах, тому що, згідно з дорученням президента, забезпечив взаємодію між прокуратурою і Федеральним бюро розслідувань. Як ви думаєте, це повинно було викликати зворотню реакцію, особливо коли в керівництві Служби безпеки були навіть її керівники, які говорили, що Семен Могилевич – це такий же великий, як Форд, підприємець, і дружба з ним – це нормальні речі. Всі звинувачення, які ми тут почули, ну, ви знаєте, я трошки здивований, що аналітик, який готував, припустимо, афери з там якимось квартирними питаннями, ну, є ж судові рішення, в яких є людина, яка відсиділа.
Це не звинувачення, це не звинувачення.
І всі ці афери, які говорили, це ж було не прямому керівництву Службою безпеки. Тобто це все було прив'язано просто для того, щоб створити, знищити репутацію тих, і не тільки мене, а й всіх офіцерів моїх.
Хто це робив?
Це робило керівництво бувше Служби безпеки України, яке саме і взаємодіяло з ватажками міжнародно організованої злочинності і мало можливості для цього.
Керівництво якого періоду?
Це керівництво середини 90-х до 2002 року.
Зрозуміло. Дякую, пане Ігорю. Якщо вважаєте за потрібне ще щось обов'язково сказати, скажіть, а якщо ні, то у нас вже є перші дзвінки з запитаннями.
Ні, будь ласка.
Так, будь ласка, ви в ефірі, вдягніть наушники, пані Юлії, пане Ігорю. І нам дуже важливо знати, звідки ви телефонуєте. От скажіть це і ваше запитання до Ігоря Смешка.
Алло.
Алло, так.
Доброго вечора, Микола, Київ. Пане Ігорю, ви в своїх виступах часто казали, що дуже багато помилок керівництво України робило минуле. Не знаю, як зараз. От про це я хотів спитати щодо контррозвідки. І свою розмову почали з протипоставляння Служби безпеки і контррозвідки. Ось про це зараз, будь ласка, детальніше про час сьогоднішній і в ретроспективі, якщо це можливо.
Дякуємо, дякуємо. Часу небагато, тому Ihor Smeshko сам визначить зараз, наскільки детально він про це скаже.
В всіх країнах світу ми не є унікальні. Розвідка і контррозвідка мають певні тертя, вони різні функції мають, це дві різних функції спецслужб. Але особистостю України було те, що у нас не було своєї зовнішньої розвідки взагалі в 91-му році. Перше головне управління КДБ, воно керувалося із Москви, тільки транзитом працювало через СБУ по нашій діаспорі. Воєнна розвідка взагалі не мала зовнішньої розвідки. Три військових округи, які в нас були, вони мали оперативно-тактичний рівень, і стратегічну зовнішню розвідку створювали з нуля. Фактично, я прийшов в спецслужби працювати тільки в 91-му році. В радянській армії я жодного відношення до спецслужб Радянського Союзу не мав. Отже, з перших днів Служба безпеки, вона мала концепцію стримати монополію повністю не тільки в контррозвідці, але й в розвідці, маючи в складі своїх розвідувальне управління. Перші керівники, ну, після Євгена Кириловича Марчука, тому що Євген Кирилович Марчук дуже багато зробив для створення закону, але він в 94-му році пішов з цієї посади. Фактично всі, хто був після нього, і до 2003 року, коли я прийшов, вони підтримали концепцію, що Міністерству оборони взагалі не потрібна зовнішня розвідка. Хай там вони займаються оперативно-тактично, як вони говорили, розвідники з біноклем на дереві, а зовнішню будемо тільки вести ми. Але ця монополія в одних руках, особливо коли вона контролювала торговлю зброєю, і в одних руках була і розвідувальна компонента, і контррозвідувальна компонента, і слідча компонента, і фактично через воєнну контррозвідку повний контроль Збройних сил, вона і приводила тих жахливих скандалів з продажу зброї в 90-х роках. І фактично єдиним опонентом в ті часи виступала воєнна розвідка. Вона не мала права займатися діяльністю на території України, але вона бачила за кордоном, які наслідки і хто цим займається. Отже, і кампанія інформаційна не тільки проти мене, а проти керівництва воєнної розвідки тих часів, вона мала підґрунтя і з цього напрямку.
Пане Ігорю, в зв'язку з тим, яким було перше запитання, у мене запитання зараз до Юлії Тищенко, нашої політичної експертки. Наскільки, на вашу думку, шкодить або допомагає такому кандидату, як Ihor Smeshko, ну, можна згадати тут ще й Валентина Наливайченка, деяких інших колишніх розвідників, контррозвідників, які йдуть в політику, те, що їх сприймають як людей, не просто військових, а ще і причетних до розвідки, контррозвідки, до СБУ і так далі. Це перше запитання. А друге – консервативна демократія. Ваша оцінка, наскільки таке гасло може бути привабливим для українців?
Да, дякую за запитання, ну, дякую за довідки, за занурення, значить, в початок 90-х там і 2000-х, але, чесно кажучи, навіть більше би хотілося трошки навіть про сьогодні, хоча я розумію абсолютно, що це дуже важливі речі.
От саме тому я намагаюся зараз підбити риску під це.
І так, і єдине у наших, ну, це безвідносно, да, до сьогоднішньої розмови, у наших виборців, як правило, в принципі, коротка пам'ять, так чи інакше, електоральна пам'ять, да, і тому от такого роду різні там скандали, ну, і там взаємні звинувачення і так далі, і так далі, вони, можливо, справляють певне враження, але тим не менше, ну, мені здається, що от надзвичайно суттєво вони все ж таки не впливають потім на результати, як це не парадоксально. Значить, щодо консервативної демократії, чесно кажучи, я не зовсім розумію, що це, власне, таке і з чим. Ну, можна довго, звичайно, і про демократію, і про консерватизм можна дуже довго зараз, значить, розвивати різного роду філософські дискусії, але тим не менше, мені здається, що ну, таких ідеологічних партій, да, в Україні сьогодні їх немає, але я не впевнена, що, ну, певна криза ідеологічних партій не тільки у нас, хоча в нас їх і не було насправді, ну, там за дуже... За певним виключенням, в тому числі і ностальгічним, там можна згадати одну з партій, яка сьогодні заборонена. Власне, ну, подивимось, да, але просто з того, про що ви говорили, стало зрозуміло, що основне, чого ви хочете, мені здається, я можу помилятись, це все ж таки так званий третій тур виборів.
Юлія Тищенко, та.
Що мається на увазі, це парламентські вибори.
Дякую. Ми обов'язково ще Ігоря Смешка запитаємо, в тому числі і поточнити, що таке консервативна демократія. Слухайте, стільки запитань, одне вже із Канади прийшло, трошки згодом, а зараз ще у нас є слухач на лінії. Будь ласка, ви в ефірі. Звідки телефонуєте і ваше запитання до Ігоря Смешка?
Добрий вечір.
Добре.
Михайло, Запоріжжя.
У 2017 році Петро Порошенко зупинив діяльність комітету по розвідці при президентові України, а потім звільнив професійного військового керівника зовнішньої розвідки і на його місце призначив нібито у якогось дипломата по фамілії Єгор Божко. А і далі першим заступником був поставлений працівник СБУ Сімочко, на якого надзвичайно багато показано матеріалів кримінальних, в тому розумінні, що він корупцією займався.
Сформулюйте запитання, будь ласка.
І також запитання буде, як шановний пан, бувший спеціаліст по розвідці, вважає, чим це викликано? Чи можна сказати, що тут якісь можливі впливи Росії на цю рішення Петра Порошенка є?
Зрозуміло, дуже дякуємо. Будь ласка, Ihor Smeshko.
Ви маєте абсолютну рацію. Значення розвідки і особливо розвідувальної спільноти, тому що один канал інформації завжди може бути заангажований. Як правило, в Сполучених Штатах 17 розвідок, у нас 3 зовнішні розвідки. Існування комітету з питань розвідки, історично двічі я очолював історію цей комітет, спасали нашу державу, не хочу вдаватись в подробиці, але від дуже великих скандалів і убезпечили в минулому вже від серйозних зовнішніх загроз. Але вся справа в тому, що у нас є фактично олігархічно-кланова авторитарна система держави, де ті політичні сили, які приходять до влади, вони ніхто не збирався будувати демократію, вони не знають закони її побудови. І вони вистроювали цю вертикаль, яка б забезпечила їх бізнесові, політичні інтереси і хотіли цементувати завжди цю владу з пролонгацією на наступних виборах. Отже, позапартійні професіонали для них становлять величезну загрозу. Тому що розвідка, вона, хочеш не хочеш, а вона прекрасно бачить, хто має які офшори, хто які робить обрудки за кордоном, які зв'язки. Я 10 років боровся за прийняття закону про розвідну діяльність. Також двобой був, особливо з керівником СБУ тих часів паном Деркачем.